Ви не просто керівник, ви ядро, що об'єднує людей, цілі і результат. І це не означає, що ви маєте тягнути все на собі, відповідаючи за зони роботи підлеглих та героїчне латування дірок. Лідер – це той, хто задає напрям і той, з ким хочеться йти. Стратег – той, хто тримає фокус на ключовому. І в жодному з цих пунктів не йдеться про все контролювати самому. У вас має бути система. Система чого, запитаєте ви? Да, абсолютно всього. Навіть програма визнання талантів має бути системна. А не один раз на рік на новорічному корпоративні роздати статуетки з надписом «Найкращий співробітник року». Знайомо? І саме цьому я вчу на програмі GrowthX десять від внутрішньої опори до масштабування. Стратегія не для фасаду, а для впровадження. І цілі не на слайдах, а в діях команди. І ви точно не пожежник, а лідер і стратег, який бачить, направляє і контролює без втручання. І якщо ви відчуваєте, що вже час побудувати системний бізнес і сформувати сталу мотивацію команди, залишайте заявку на програму GrowthX десять від внутрішньої опори до масштабування. Посилання зможете знайти в описі. Ми стартуємо скоро, у групі лише дванадцять учасників, а перші п'ять отримують приємні бонуси.